Зустріч, яка змінить долю України. Вітаю, вітаю! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні велика зустріч чотирьох, які будуть вирішувати, чи завершувати війну, чи продовжувати. Зустріч, яка змінить долю України. Давайте подивимося, що вищі сили нам про це говорять. Серце нам розбиє, розкрає. Ми вважаємо, що маємо ще достатньо сил боротись і не припиняти ще довго цю боротьбу. Але буде якась неприємна несподіванка в цю зустріч. Обіцянки пусті. Ну, по-перше, пусті, по-друге, зараз ворог активізується на фронтах. За те, що нас десь приймають помста і смерть цивільним, великі міста, змії проповзуть. Це знаєте, коли показує? Коли починається рух там, де тихо було, от там, де він трохи притих. Отруїть воду, землю буде труїти. Нам треба збиратись силами і все одно знаходити вихід. Тут порада не відмовлятись від перемовин, от залишатись в цьому процесі. Не хочемо взагалі взаємодіяти з ворогом. От як відкидати будемо можливість зустрічі, але це тимчасово. Щось нам таке передадуть, скажуть, що просто сколихне такі емоції, знаєте, негативні, та що вони могли, як вони можуть, та що вони про себе думають. Злитись будемо, але коли ми злі, то ми можемо робити помилки. Зараз треба дуже зважено все слухати, все сприймати.